Понад 4 місяці у російському полоні перебувають захисники Маріуполя. Рідні військовослужбовці поділилися їхніми історіями. У Дніпрі запрацював центр підтримки для вимушено переміщених осіб з Краматорського району «Ми разом». В Кривому Розі проводять безкоштовні заняття з більярду для внутрішньо переміщених осіб.
В ніч на 28 вересня російські окупанти гатили по Нікопольщині з градів та важкої артилерії, влучили по Марганецькій громаді. Люди не травмувалися, а масштаби руйнувань продовжують з'ясовувати рятувальники. Також тричі вдарили по Нікополю.
У Нікополі внаслідок обстрілів сталися дві пожежі у приватних будинках. Рятувальники вогонь приборкали. Понівечені у нас ліцей, одна п'ятиповерхівка, 12 приватних домівок людей. Також пошкоджені 7 господарчих споруд, одна з них зруйнована. Уламками побиті зупинка громадського транспорту, легковий автомобіль, газогони та кілька ліній електропередач.
Понад 4 місяці у російському полоні перебувають захисники Маріуполя. Єлизавета чекає на повернення свого нареченого. Говорить, не знає нічого про його долю. Востаннє спілкувалася ще наприкінці квітня.
Взагалі немає ніякої на зараз на даний момент інформації, що з ним, де він, який в нього стан здоров'я. Взагалі я нічого не знаю. П'ятий місяць я його чекаю, 8 місяців ми вже з ним не бачились. 29 червня відбувся перший обмін, і з нашої частини обміняли 4 хлопців. А 21 вересня, який відбувся обмін, з нашої частини не обміняли жодного.
Родичі полонених створили чат, у ньому більше 100 людей. Разом шукають способи, як допомогти своїм рідним. Серед учасників Тетяна. Її чоловік загинув, захищаючи Маріуполь 19 квітня. Проте жінка продовжує опікуватися проблемою полонених.
Тому що в полоні знаходяться дуже близькі мені люди, які потрапили ще до Азовсталі. Мій кум 30 березня потрапив до полону. І ось уже почти півроку за нього нема ніякої інформації. Його не обмінюють, його в ніяких списках немає. Я дуже просто хочу, щоб повернули всіх додому, наших хлопців з нашої військової частини. А то нам казали, щоб ми не кричали, не казали прізвища наших хлопців, щоб не зробити їм хуже. А так склалося, що про тих азовців, які кричали, То їх і обміняли.
Обидва рази, коли відбувся обмін захисників Маріуполя, Анастасія вишукувала ім'я свого чоловіка у списках. Каже, звернулася до координаційного штабу з питань полонених.
У мене було питання, чому із нашої військової частини не був ні обміняний ні один хлопець, ні одна дівчина. Сказали, що так вийшло. У нас також є дівчата, ну, їх у нас 5, які з нашої частини виїжджали. І ні одна дівчинка не була обміняна, ну, ніхто не дає ніякої інформації за їхнє місце знаходження навіть.
Рідні та близькі військовослужбовців зверталися до українського уряду, урядів інших держав, проводили акції та їздили на зустрічі за кордоном.
Ми писали неодноразово листи до ООН, до багатьох президентів Євросоюзу. Були відповіді, але вони були неоднозначні і нічого не змінилось. Ми намагаємось робити все.
Хотілося б, щоб якось рухалися в ту сторону, щоб міняли і наших військовослужбовців.
Поки чекають на своїх чоловіків, жінки вирішили допомагати іншим військовим, які нині у лікарнях міста. Купують для них продукти, засоби гігієни та солодощі, їздять по лікарнях і допомагають пораненим захисникам України. Віктор Могуров, Олександр Бондаренко, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.
Собак приблудних у нас тут і по 20 штук живе ось. Ой, ой-ой-ой. Що там таке? Що зачепилося? Ой, провід зачепився. Я погано. Да, інтернет у нас був колись даже. Вікна були, хата була. Нас проходьте, якщо вам цікаво, що. А так що тут сильно багато прильотів було. Я вам. А тут скільки? Тут два попало снаряда, два сюди. Залетіло сюди. Повиривало всі вікна. Двері. Ну, живі, осталися живі, то все ми відбудуємо, то все. Як кажеться, то все. Бачите, як залітає, що витворяє. Бачите, що як залітає, що витворяє. Нема, тут один перестінок розбило, там була плитка, вибило. І це залетіло. І то, що воно попало, ви розумієте, як воно попало? Воно попало ось в трубу, ось подивіться, в газову. Як залетіло в це вікно, ось дивіться, дивіться, як воно в трубу попало. Залетіло в це вікно, це я вже друг. Ось, бачите, що це таке витворяє такі діла.
Всі були вдома. Всі були вдома. От. Ну, ми, воно як починається обстріл, то ми ж знаємо і тікаємо. А то якраз воно зненацька було. То ми всі тут, отут були, у нас тут столик був, ну тут більш-менш порядок був ще. От. То воно сюди не долетіло. Я, зять, дочка, троє діток. 15 квітня, самого менший, було год, це йому скільки? Вже півтора скоро вже буде, оце більше годіка. І 3 годіка малому, і 7. Ми їх старалися ховати, щоб вони цього не відчували ніякої цієї. Я сидю там у дворі, ідуть троє. Воєнні такі, вони всі в касках, ідуть. Кажу, може не зайдуть до нас? Ні, чую, грюкають. Телефони є, немає, кажу. Ну, брехали, то що ж треба, як, я заховався. А взяті, мабуть, штук два забрали їх чи три. Ну, не вспівав ховати, вони ж прийдуть, ото в хату виламають. Ноутбук забрали такий хороший, потім планшет, діти гралися там на цьому, забрали. Ямка яка, дивіться, яка гарна яма. О. Оце як дало, а ми картошку жарили там. Воно це так хвилею, оцю, оцим всім. А це хату всю накрило. Та добре, що хоч картошку накрили. Картошка не спортилась, картошка хороша була. Кришечку встигли накрити перед цим. Прості люди пострадали, простий народ пострадав. Багато, ви бачите, стільки розрушень всього. Будемо відстроювати потихеньку.
Продавав наркотики поблизу зони бойових дій. ДБР викрило мешканця Дніпра, який, за версією слідства, постачав та продавав заборонені речовини. Клієнтів чоловік шукав у соцмережах, а товар переправляв поштою. Підозрюваного затримали під час спроби відправити 39 пакунків з амфетаміном та іншими наркотиками. Під час обшуку у нього виявили ще 2 кілограми заборонених речовин.
За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків сягає понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Чоловіку повідомлено про підозру за фактом зберігання, збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.
До опалювального сезону у Дніпрі готуються управляючі багатоквартирними будинками, промивають систему та замінюють аварійні ділянки. Так, в одній з багатоповерхівок по набережній Перемоги замінили один стояковий кран на системі централізованого опалення. Менеджерка комунального підприємства «Жилсервіс-14» Ольга Каплій каже, залишилось зробити промивку системи і будинок готовий до подання тепла.
До цього в літній період проводилась підготовка до опалювального сезону. Це проводиться кожен рік. Заключається в тому, що виконується ревізія Всіх задвіжок на рамках управління, це 12 штук задвіжок. І ревізія задвіжок на той же системі опалення – це крильові. Ну, це назва така технічна. І далі у нас на сьогодні при обстеженні було виявлено, що потрібно виконати заміну одного стоякового крану.
Продуктові набори, ковдри та подушки – такі найбільші потреби людей, які переїхали з зони бойових дій до Дніпра. Тут, в центрі підтримки для вимушено переміщених осіб «Ми разом» реєструються жителі Краматорського району Донеччини, щоб отримати гуманітарну допомогу. Олена в Дніпро переїхала 1,5 місяці тому.
Жили в деревне 4 месяца, а потом решили, что надо социализироваться уже. Сыну работу искать и все такое. Там мы жили бесплатно, спасибо женщине очень хорошей, Юрьевской громады. А здесь приходится платить хозяину.
Мати двох дітей Анастасія переїхала до Дніпра зі Слов'янська. Розповідає, багато речей з собою забрати не вдалося, тому сюди прийшла за допомогою.
Продукты питания, гигиена, вот теплая одежда, даже вот укрыться особо нечем. Мы выезжали, мы не думали, что мы надолго уедем. Извините, но подушки и одеяло мы как-то не планировали брать с собой. Мы ходим по фондам, там где-то подушку дали, где-то матрас, спасибо большое, где-то вот плед, ну, пледы не особо теплые, вот сейчас прохладно стало.
Медичний працівник в нас буде знаходитись, зможе виписати рецепт на ліки, а також електронне направлення до вузьких спеціалістів. Також працівник ЦНАПу буде знаходитись, може проконсультувати.
Центр «Ми разом» працює в Дніпрі третій день. Тут людям надаватимуть також юридичну та гуманітарну допомогу. Працює дитяча кімната. Батьки можуть лишити малечу на кілька годин. Записатися, аби отримати допомогу, можна і телефоном.
Консультую, інформую людей про наші послуги та інші центри, які можуть надати допомогу гуманітарну або тимчасовий прихисток.
У нас самих немає ніякої допомоги, от так, щоб у нас вони лежали і ми надавали. Але є наші партнери, є люди, які зацікавились нашим центром і готові надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які знаходяться у Дніпрі і Дніпровській області. У нас вже є досвід роботи з трьома такими організаціями, ми надавали допомогу. Працевлаштування вже у нас є якісний досвід. До нас звернулися наші партнери, з якими ми працювали. І 10 людей, соціальних працівників, вже влаштовані на роботу.
До Краматорського району входить 12 громад Донецької області. За 2 дні роботи центру на облік стало вже майже 300 людей. Анастасія Галасюк, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному Дніпро.
А так, хорошо, що, а ну, ну, ну.
Петро Шевстусьов грає в більярд з дитинства. В Херсонщині, звідки чоловік родом, брав участь в різних чемпіонатах. У квітні переїхав до Кривого Рогу з села Долгове.
Ми свій відкрили в селі більярдний клуб. У нас свій більярд ми купили за свої гроші. Хоча орки не трогали, не трогали, а це зламали нам двері, все повиламували, повитягували всі там. Побачив, що тут проходять турніри, побачив своїх земляків, ну і приїхав сюди, попробував. А тепер і займаюся. Два рази в неділю ходимо сюди, трошки, як кажуть, відвлікаємося від наших проблем.
Пан Петро говорить, зустрів тут більше 10 своїх земляків. Пограти в більярд сюди приходить і Юрій Татаров. Чоловік говорить, не пропускає жодного заняття. А на літньому чемпіонаті серед ВПО, який тут проводили, виборов перше місце.
Ну і приїхав сюди, а тут же теж друзі ходять, підсказали, що тут о, імперіал, гуляють хлопці. Та любиш, та й ходиш, ну ж, время свободного много, ходиш так трошки, время проводиш в своє удовольствие, учишся.
Безкоштовні заняття для ВПО тут проводять двічі на тиждень – в середу та суботу з 10 до 13.
Победители первого турнира среди внутренне перемещенных особ даже у нас принимали участие в любительских турнирах и в официальных мероприятиях, таких как чемпионат области. У нас в основном присутствует на турнире это три области. Это Харьковская, Донецкая и Херсонская.
За словами Олега, на кожне заняття приходять від 20 до 30 людей. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.